Вітаю наших глядачів. Ми продовжуємо наш проект, спільний проект UKRLIFETV та видавництво «Дух і Літера». Сьогодні наш гість – знаний український історик, професор, доктор історичних наук Юрій Шаповал. Вітаю вас, пане Юрію.
Вітаю вас.
Пане Юрію, давайте почнемо розмову з того, що я попрошу вас сказати таке коротеньке своє CV в тій частині, де ви вже друкуєтесь як історик. Ну, я це знаю, але ж давайте представимо нашим глядачам, і я думаю, що з цього почнемо ми розмову.
Ну, якось не зовсім скромно про себе говорити.
Ні-ні, ну, говоріть скромно.
Я працюю в Інституті політичних і етнонаціональних досліджень Національної академії наук України. Працюю доволі давно і брав участь в багатьох проєктах, крім моїх книжок власних, яких там є вже кілька десятків, і брав участь в багатьох спільних проєктах. Ми готували такі фундаментальні роботи, як політична історія України, наприклад, 20-21 століття. Ми готували книжки, присвячені визначним діячам України. У нас була така ціла серія. Тобто історія не існує поза людською діяльністю, і ми якби намагалися олюднити той історичний простір, який був так довго безлюдним, коли діяли закономірності і не діяли люди. Ну і зараз я маю кілька таких публікацій в роботі. Одна з них стосується персонажа з так званого розстріляного відродження українського. Йдеться про Олександра Яковича Шумського, людину, яка була пов'язана з системою освіти. Він був наркомом освіти в 1924-27 роках. Оце зараз така моя зацікавленість наукова. Я дуже хочу розповісти про цю вкрай суперечливу людину. Перед тим був досвід дуже цікавий. Ми робили книжку про Миколу Хвильового. І це були розсекречені матеріали з архіву Служби безпеки України. Ну і от, власне, з тим архівом мене давно пов'язують взаємини. Я там багато років вже, навіть десятиліть вже працюю. І переважно видобуваю звідти різного роду матеріали, в тому числі і про тих, хто став жертвами комуністичних репресій, і про тих, хто здійснював ці репресії. Тобто така картина, прагну вибудовувати якусь таку поліфонічну, скажімо, картину, почути різні голоси з різних сторін. Отакі мої наукові зацікавленості.
Ні-ні, ви занадто скромно представили свій доробок.
Бо і для мене, я думаю, що для багатьох читачів в Україні, саме ваші книжки були першими, які, по суті, відкривали всю епоху, сталінську епоху, сталінських репресій, але ж не тільки їх. То я би попросив вас назвати і якось дати якісь маленькі анотації на основні ваші публікації. Я розумію, що декілька десятків книг ми не зможемо назвати, так, але ж може 3-4 з них, які є ключовими, назвіть, будь ласка.
Важко це. Ну, так. Ну, я можу назвати такі роботи, як «Людина і система». Ця книжка вийшла в 1994 році. Найперша була книжка ще в 90-му році, такій, я би сказав, амбівалентній ситуації, як ви добре пам'ятаєте, політичній. Вона називалась «Сталінізм і Україна», і це, власне, була така одна з перших робіт, яка показувала масштаб тих злочинів і взагалі показувала сутність системи, яка все ще там намагалася якось реформуватися, як тоді висловлювалися. Дуже була цікава така робота в мене, яка називалась «Доля як історія». Я туди прагнув якраз от те, про що я казав, її населити людьми, діячами політичними, і не лише політичними, різними людьми, просто якісь житейські навіть історії були. З останніх моїх робіт для мене була дуже цікава робота про Михайла Грушевського. І мені довелось двічі мати справу з Грушевським. Я писав про його період повернення з 24-го року до його смерті загадкової в 1934 році. І знов-таки писав на матеріалах оцих розсекречених НКВДських і ГПУшних архівів. От, і у нас була публікація спільно з моїм, крім моїх власних публікацій, була спільна публікація з моїм французьким колегою, професором Аленом Блюмом, яка вийшла в Парижі 2 роки тому французькою мовою. І була публікація, будете здивовані, не існує повноцінної біографії Грушевського. І ми зробили з професором Ігорем Вербою таку книжку, він писав першу половину життя Грушевського, я писав оце саме з моменту його повернення. Надзвичайно була цікава робота, враховуючи, що цього року ювілей Грушевського черговий, то, можливо, варто було б якось нам повернутися до тієї роботи, бо ми вже багато матеріалів нових знайшли про нього. От. Ну і одна з останніх робіт вам добре відома, я вам її подарував. Це книжка, яка називається «Торкнутись історії», от, яка вийшла завдяки сприянню парламентського видавництва спочатку, а потім інституту Ткума в Дніпропетровську, який його директор Ігор Щупак доклав дуже багато зусиль, щоб ця книжка з'явилася на світ. Вона, по-моєму, теж вийшла достатньо такою цікавою, там різні, різні, різні матеріали в ній є. Ну, такі, ну, я, те, що я зараз пригадав, я вам все це назвав.
Пане Юрію, скажіть, будь ласка, от, ну, останнім часом ми говоримо про такі незвиклі війни, про віртуальні війни, і по-різному їх називають, інформаційні, інше, інше, інше. Але ж історія традиційно була таким знаряддям, якщо б не сказати зброєю, у тих, хто був в протистоянні. Ми з вами пережили і переживаємо ще епоху декомунізації, і ці ваші книжки, безумовно, сприяють тому, щоб вже наші історичні концепції вільної України, вони якось були співмірні з тим, що пишуть про новітні часи в Східній та Центральній Європі європейські та американські історики. З вашої точки зору, наскільки сьогодні наша історична наука є європейською, наскільки є якась група істориків, які сприймають такі вже історію України в контексті того, що відбувалося в світі? Наскільки методологічно ваші колеги володіють тими новітніми методиками, без яких не можна зрозуміти сьогоднішню історичну літературу? Чи на перших етапах ми цієї європеїзації, чи вже в якихось областях є повноцінними членами цієї спільноти, чи навпаки? Розкажіть це.
Ви знаєте, ну, людина, яка наважується на такі глобальні оцінки, завжди ризикує, знаєте, викликати гнів моїх колег по цеху насамперед, як і моїх колег-істориків, я маю на увазі, чи там, ну, навіть когось з політологів, хто оголошує себе істориком водночас, бо є ціла когорта і таких тепер людей. І все ж таки я наважусь відповісти на ваше запитання таким чином. Дуже серйозні зсуви відбулися десь останні 10-15 років, і ми можемо говорити про появу робіт, які цілком можуть бути вписані от в те, про що ви сказали, в цей інтелектуальний європейський ландшафт чи американський. Не забуваємо, що Україна дала зараз кілька людей, цікавих авторів, які живуть там, які пов'язані з Україною і пишуть про Україну. Ну, з-поміж них я міг би назвати Сергія Плохія, який є, значить, директором Українського Гарвардського інституту, який вихідець звідси з України, з Дніпропетровська. Можна назвати Сергія Єкельчика, який написав, на мій погляд, одну з найкращих історій України. Вона вийшла, до речі, російською мовою спочатку.
І написав дуже серйозну роботу, яка називається «Імперія пам'яті», про політику пам'яті в сталінській Росії, повоєнній переважно вона торкалася. Зараз у нього там є нова праця, яка вже більш там актуальна. Якщо говорити про істориків, про цю групу, яка працює тут в Україні, ви знаєте, тут все ще є певна інерція, але вона вже диктується, можливо, не ідеологічними якимись перешкодами, цього вже направду немає. І коли, припустимо, наші російські колеги зображували, що тут хтось комусь щось диктує, як писати про Голодомор, як не треба писати, як писати про Холокост, як не треба писати про Холокост, наприклад, це все єрунда. Нема цього в реаліях, цього не існує, не існує цензури. Є різні точки зору, є зіткнення думок. Ми можемо взяти книжку, наприклад, Григорія Касьянова, яка називається жахливо «Данс Макабр», хоча йдеться в ній про Голодомор і про ті події. І ми можемо брати книжки Станіслава Кульчицького, де інші акценти, чи Василя Марочка, там інші акценти, інші нюанси. От, тобто немає цієї ідеологічної цензури. Тут є інше. Оці десятиліття неінтегрованості в європейський світовий, скажімо так, умовно, історіографічний процес, вони даються в знаки, тому що найперше, що тут шкодить, це незнання мов. Історик для того, щоб працювати в тих рамках, про які ви говорили, в парадигмі цій світовій, він мусить був знати бодай одну іноземну мову. З цим є, звісно, проблеми. Зараз підростає нове покоління, і серед багатьох-багатьох мінусів, які пов'язані з ним, на жаль, тому що мені доводиться стикатися де з ким, ці молоді люди трошки менше, може, щось знають, розумієте, якісь вони інші, але вони вже знають мову, вони знають, вони включаються, вони можуть дискутувати з іншими людьми, вони можуть накопичувати ці знання, вони можуть співставляти те, що ми тут напрацювали, те, що напрацьовано там, умовно кажучи, на так званому Заході. Хоча я своїх аспірантів завжди вчу, що ніколи не розділяйте науку на вітчизняну і так звану зарубіжну. Це неправильно. Є єдиний процес пізнання, він універсальний, і на це треба завжди зважати. І от якщо з цієї точки зору оцінювати, тут справді, тут певні проблеми існують. А якщо говорити про проблематику, то, безумовно, останні роки вони дуже сильно розширили. І оці атавізми совєтськості, вони йдуть, вони поступово йдуть. В якихось сферах швидше. Ну, наприклад, там в тій же темі Голодомору, чи там описання репресивно-карального апарату, чи там переслідування дисидентів дуже багато зроблено зараз, дуже багато хороших праць зроблено.
А, скажімо, залишаються якісь такі глобальні проблеми, як проблема Другої світової війни.
Я хотів про це говорити.
Там ще існують певні.
Мені здається, що вона зовсім не написана. Ті книжки, які виходили останнім часом в Україні, для мене, як для читача, вони зовсім не доказові. Ще інерція радянських часів і, може, і російської історіографії така величезна, що мені здається, що ще не одне десятиліття пройде до того, поки буде написана ця правда. Там, де радянська чи російська історіографія чи пише, що це були перемоги, це здебільшого були поразки. Ну, там брехня на брехні і брехньою поганяє. Чи є якісь прориви в українських дослідженнях цього періоду?
Ну, безумовно, безумовно, є.
А назвіть їх, будь ласка.
Я можу назвати вам із останніх праць, насамперед, якщо говорити про якісь колективні зусилля, то можна назвати, ні, ну тому що це така глобальна проблема, і ви знаєте, як зазвичай, значить, прагнуть якось її осягнути з усіх боків, одному автору це неможливо.
Не обов'язково. Я не вірю в колективні зусилля.
Ну, от була видана така двотомна книжка по історії Другої світової війни в Інституті історії. Вона при всіх своїх вадах є безперечно кроком вперед, тому що вона відкидає багато цих упереджень і тих, здавалося б, вічних, так званих в лапках істин, які існували в цій сфері. Я можу вам назвати.
Але ви точно говорите про всіх своїх вадах, а потім говорите про певні переваги. Для мене, як для читача, не для вас, як для фахового історика, який оцінює, що зроблені там кроки на зустріч правді, там чимало є перемог. А для мене, як для читача, який знає, ну, більш-менш західну таку історіографію, західні книжки, мені здається, що це все ще, ну, не там 34-й рік, але 60-й. А не, ну я умовно кажучи.
Ну, ні, пане Леоніде, я би не був на вашому місці таким категоричним. По-перше, я хочу зауважити, оперуйте дуже акуратно терміном «правда». Значить, якщо ви думаєте, що на Заході історики західні виписали, ну, наприклад, Норман Дейвіс, який написав не так давно історію Другої світової війни, чи там ціла плеяда західних істориків, то це не зовсім так. І взагалі, будьте обережні з цим словом, коли ви розмовляєте з істориками, тому що ми можемо лише говорити про якісь підходи, про спроби відтворити реальність, але повної правди ви ніде, ні у кого ніколи не знайдете. Це я вам даю чесне слово.
Ні, я розумію, що так. Я знаю, що чим далі ми від середньовіччя, тим більше ми про нього знаємо. Це безкінечний процес.
Ну, є є ще одна суттєва річ, ви розумієте, ще в 19 столітті історія вивчалась разом у сукупності з мистецтвом.
І будь-який період так.
З мистецтвом. Розумієте, коли говорять, ах, історія, там знаряддя політиків, це політика обернена в минуле, це все банальщина, це все зрозуміло і так, що вона використовується. Але чому я на це звертаю вашу увагу? Історик повинен володіти насамперед, крім знань, це ясно абсолютно. Бажано ще і знань архівних, тому що без цього не можна писати. Це теж умова. Він повинен володіти мистецтвом інтерпретації минулого. І от тут, коли ми виходимо на цю проблему, то тоді починаються якраз питання. Я продовжу про війну, щоб у вас не склалося якось хибне уявлення. Я можу назвати роботи Владислава Гриневича з останніх робіт, який дуже цікаво писав саме про Другу світову війну.
Але це локальні, як правило, дослідження, наскільки мені відомі його роботи.
Ні. Його книжка присвячена якраз ширшим питанням, і вона, якщо у нього навіть не одна там книжка є, йдеться про війну за війну. Він писав якраз про ці підходи різні, як відтворюється ця війна, що було не так написано. Якраз тут я з повагою ставлюся до його якраз до цих, так би мовити, значить, змагань, як він взагалі шукає.
Я також.
Він якраз не каже, що я вам відкрию зараз всю правду. Ну, мені здається, що сунулася ситуація в позитивний бік ще й з тим, що ми почали в Україні описувати побут війни. Знаєте, цього взагалі раніше не було. Абсолютно, просто це було неприпустимо.
Не тільки побут, а взагалі життя мирного населення під час Другої світової війни.
Ну, і не лише, ну, наприклад, от одна з найцікавіших робіт останнього часу, вона була присвячена радянським партизанам. Одна з найкращих документальних книжок. В ній брав участь Олександр Гогун, який там живе зараз за кордоном, але брала там низка людей, які, значить, живуть тут. Одна з найкращих праць вийшла за останні роки, яка описує історію організації українських націоналістів Української повстанської армії під час Другої світової війни. От, ця книжка належить покійному, на жаль, Анатолію Кентію. От, одна з і вона не упереджена, вона не ангажована, вона не показує, автор не хотів комусь догодити, розумієте? І це є величезний плюс. Цей феномен, він існує серед істориків тепер, нарешті. І я би дуже хотів, щоб це розвивалося. Я вже не кажу про так звану історію повсякдення. Зараз ми маємо дуже цікаві, вже низку цікавих робіт, а на підході кілька цікавих робіт, які будуть торкатися, якщо говорити про Другу світову війну.
Пане Юрію, ви назвали книгу Нормана Девіса з якимось негативним, з негативною якоюсь оцінкою. Ви не вважаєте, що вона, ну, певна ну, я не знаю, не хочу сказати канон, а що певний прорив в осмисленні Другої світової війни?
Ні, я назвав книжку Нормана Дейвіса, яка стосується Другої світової війни, не інших його праць.
Так, і я про неї теж говорю.
Тут негативних конотацій у мене ніяких немає. Тут швидше йдеться про те, що роблять зараз відомі західні історики. Вони беруть всю доступну літературу і вони компілюють тексти, надаючи цьому, ну, певний там якийсь
Структури.
концептуальні акценти, чи там концептуальний ухил, чи якусь концептуальну візію свою. Я говорю про це. Це не одна, це книжка не з найкращих книжок Нормана Дейвіса. У нього були більш, більш цікаві роботи.
Ні, це я розумію. А от якусь ну, найбільш важливу книгу про історію Другої світової війни ви можете назвати?
Ну,
Чи закордонних, чи наших авторів?
безумовно,
Але ж таку інтегральну, не йде мова про локальні, локальних чимало.
розумієте, якщо говорити про якусь ідеальну роботу, та ідеальні роботи ми не можемо назвати.
Ну, ідеально, я не кажу ідеально.
Була низка дуже цікавих публікацій у німецьких істориків. Була дуже хороша книжка, яка торкалася Другої світової війни саме України, у Карла Берггофа, такого ще не старого дослідника з Амстердаму. З таких праць, які справді була дуже цікава.
Ні, ні. Все ж таки книга Карла Бергофа – це книга про Україну. А я кажу більш інтегральну книгу про Другу світову війну, яка розвивалася на багатьох фронтах, до якої були включені чимало країн. Я все ж таки про це запитую.
Ну, бачите, була дуже непогана робота, яка намагалася якраз інтерпретувати всі ці воєнні події. У Аміра Вайнера одна з найцікавіших публікацій, це історик, який працює у Сполучених Штатах, якщо не помиляюсь, у Стенфордському університеті. Тобто тут, знаєте, тут іде така, значить, стиковка того часу, коли тут були закриті архіви, а версій щодо перебігу, зіткнення сил під час Другої світової війни, значить, достатньо вистачало і робилися якісь такі, особливо піддати якісь публікації західні. І йде другий період, коли тепер західні дослідники можуть працювати тут. І от мені здається, цей ресурс, він зараз якраз в такій фазі ще не вичерпаній. Вони приїздять сюди, вони можуть працювати. Я можу вам назвати дуже цікаві роботи російських авторів. Між іншим,
Ну і ми з вами не назвали ще Тімоті Снайдера, мені здається, що.
Тімоті Снайдер один з таких найвідоміших. І от якраз Тімоті Снайдер є прикладом того, про що я говорив. Він Людина унікальна. Він знає англомовну історіографію, він знає польську, німецьку, українську, російську мови. Тобто він в цьому. І він все це акумулював. Якщо ви говорите про Bloodlands, про цю книжку «Криваві землі», у нього багато цікавих робіт є, крім того, у нього є це «Постання нації», там робота, наприклад, цікава.
Яку ми видавали.
Та, о, власне. Тобто оця риса західного якраз дослідника, який може акумулювати. Причому я досить прискіпливо читав цю його книжку «Криваві землі», в тому сенсі, що я дивився, що ж він знає з публікацій тутешніх, так би мовити. Він знає багато. Він знає багато, він до цього ставиться дуже відповідально. І це роблять не всі історики, на жаль, на Заході, знаєте, не всі.
Ви почали говорити про деяких російських істориків. Ви сказали, що хочете звернути увагу на їх публікації.
Ви знаєте, в Росії от парадоксальним чином до оцієї путінської реставрації чи реваншу, скажімо так, за яким, в принципі, дуже прості речі криються, це ренесанс совітизму. Те, що він робить ідеологічно, це абсолютно всім зрозуміло, за великим рахунком. В сфері ідеології, я не беру там інші сфери, то інша розмова. От. Всьому цьому протистоїть те, що історіографія російська встигла зробити в 90-х роках. І я ніколи в житті не буду говорити протилежне, тому що, скажімо, публікації, унікальні публікації про, якщо говорити про війну, про радянську адміністрацію в окупованій Німеччині, наприклад. Речі, які описують, дослідження, які описують побутове життя на окупованих територіях. Тобто дослідження, які описують, що робила Червона армія в ході того, що називалося визволенням Західної Європи. І це мені, оці публікації, вони дають підставу, я завжди кажу, не треба ідеалізувати жодної з сторін. Коли мені говорять, що в УПА були лише герої, або в Червоній армії лише були герої, я завжди, значить, іронізую над цими людьми, тому що ці люди нічого не розуміють. І оцей доробок, скажімо, унікальні публікації були в 90-х роках, за Єльцина, звісно, які стосувалися жертв. Було розсекречено дуже багато матеріалів, які потім просто закрили. Я дотепер не можу забути, наприклад, коли в Подольську, в тому архіві, відомому вам, де матеріалки стосуються війни, почали розсекречувати матеріали про так званих зниклих безвісти. Це не 1 мільйон людей, це не 2 мільйони людей, це величезні цифри. І тоді називалися цифри десь 6-7, уявляєте, 6-7 мільйонів. Тобто Це направду була унікальна якась, і все це прикрили. Все це прикрили, все це зараз пішло на нівець, про це ніхто не хоче в Росії говорити, тому що все це руйнує оцю, значить, героїку, і потім, ну, 27 мільйонів жертв, про які сказав Горбачов свого часу, вони вирішили, що цього достатньо, що немає, значить, сенсу додавати.
Героїку перемоги.
Але той доробок лишився, і мені видається, це ніколи жодна порядна людина, жоден порядний дослідник, тим більше, він не може ігнорувати той російський доробок, який таки був. І існує, власне, можна ці книжки читати.
Пане Юрію, я би продовжував нашу бесіду з вами <laughs> ще довго-довго, але ж маємо певний ліміт часу, як в кожній передачі. Я хочу наостанок запитати вас про таке питання. Наскільки сьогодні в шкільних підручниках, в вузівських курсах історії звучить радянська версія чи радянські версії, чи вже новітні, про які ми з вами говорили?
Ви знаєте, радянські версії зараз поступово вони фактично витісняються. Там є процес мімікрії, але у нас, даю вам слово, у нас є певна категорія людей, дослідників, які дуже пильно за тим стежать. Проблема полягає в тому, що у нас не створена система альтернативних підручників. От мені здається, це питання. І нарешті я завжди повторюю, що є люди, які знають, як писати підручники, а є люди, які їх пишуть. <laughs> От коли, якби ми стерли цю межу, розумієте, коли ті люди, які знають, як писати, вони б їх і писали, ситуація б змінилася. Але все-таки я думаю, що якраз в сфері шкільних підручників нам треба залишатися оптимістами. Тут єдине втручання, коли приходить кожен новий міністр і прагне нав'язати якісь свої бачення цих підручників, от, по-моєму, це вже от тепер не відбувається, слава Богу. І дай Бог, щоб була оця конкурентна боротьба, ну умовна боротьба, звісно, конкуренція текстів підручників. Коли це буде справді професійно налагоджено, то ця проблема дуже швидко вирішиться, тому що достатньо багато матеріалів для підручників і нових підходів напрацьовано. Я думаю, що ті радянські версії, вони ні в чому, вони не повернуться вже ніколи в такій формі, як вони існували раніше.
Будемо сподіватися. Пане Юрію, і останнє питання. Ну, от я кажу, що ми вже входимо в певну зону турбулентності, вже задумуємося над тим, ну, от що створимо ми під час свого земного буття. Яка ваша мрія, ваша персональна, що ви хочете ще написати, крім тих десятків книжок, які вже позаду і деякі з них ви назвали?
Знаєте, я коли Обрав професію історика, кожна ж людина мусить собі якось внутрішньо сформулювати, для чого. Для чого? Бо така невигідна професія і в усіх сенсах, як ви добре знаєте. От, я тоді для себе так вирішив, що це такий шанс прожити багато життів, бо коли ти пишеш про різних людей, от, ну, коли я там писав, у мене дуже великий спектр, писав я про таких відомих людей, як Нікіта Хрущов, наприклад, в його українські там роки. Писав я про чекістів, про такого Всеволода Балицького, наприклад, який був чекістом номер один в Україні. Це абсолютно різні життя. Це писав я про Миколу Хвильового, про Миколу Скрипника, ну, багато-багато про Грушевського, тож це абсолютно різнопланові люди. І от мені здавалося, що коли я от вибудовую таку мозаїку з різних доль, то я якби і сам щось таке переживаю, щось відчуваю, якось цей світ буду розуміти. То, напевно, мені б хотілося ще створити якісь такі персоніфіковані історії таких неординарних персонажів. Є в мене такі люди на прикметі. Оце, напевно, і те, що я зможу зробити. Ну і якісь там у нас є ще задуми більш такі глобальні. Не буду розкривати ці секрети, але сподіваюся, це вдасться реалізувати.
Добре, мені так легше вам побажати успіхів, бо коли не розкриті секрети, то років через 20, 30, 50 можна буде сказати, що зреалізували, а тільки ви самі будете знати, чи повністю, чи ні. Я вам дуже вдячний за нашу розмову і сподіваюся, що ми вперше тут з вами, але ще продовжимо. І коли у вас будуть нові книжки, радо вас запрошую.
Дякую вам за запрошення.
Хочу нагадати нашим глядачам, що гостем нашої програми був Юрій Шаповал, доктор історичних наук, професор, знаний український історик. Дякую.